Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі брати і сестри українці, які за кордоном, які в Україні, вітаю вас цим великим, спасительним, переможним днем світлого Христового Воскресіння. Господь наш Ісус Христос, перемігши смертю смерть, подолав безнадійність, подолав гріх, подолав всі види гріха, які тільки є, все те, що породжує гріх, відчай, відступи і все-все-все чорне, несправедливе і темне. Сьогоднішній день – це день світла, коли світло Христове сяє на всіх невичерпно, багато і безкінечно. Від гробу Господнього засяяла зоря нового дня, дня Воскресіння Христового. Воскрес Христос, і впали демони. Воскрес Христос, і радіють ангели. Воскрес Христос, і правда перемагає неправду. Воскрес Христос, воскресне Україна! Христос воскрес!
Воістину воскрес!